Внаслідок нічної атаки по місту Дніпро є руйнування одразу на кількох локаціях. За даними голови О В А, відомо про троє загиблих людей, серед них дитина. дев'ятнадцять постраждалих, з них четверо діти, восьмеро госпіталізовані. Знищені житлова двоповерхівка та гараж. Пошкоджені тринадцять багатоквартирних і два приватні будинки, тридцять авто, понівечено корпуси лікарні. Також під час атаки дронами на Київ є постраждалі та пошкодження житлових будинків. Відомо і про руйнування господарчої споруди на Житомирщині. Внаслідок падіння уламків дронів там виникла пожежа. На щастя, ніхто не постраждав. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Українські війська повернули контроль над позиціями на південний схід від Часового Яру, а також у південній частині Торецька в Донецькій області. Водночас окупанти просунулися на схід від Сіверська та на південний схід від Покровська. Про це повідомили аналітики Американського інституту вивчення війни. Натомість в районі Шахтарська напередодні противник атакував населений пункт із використанням техніки та піхотних груп та намагався прорватися до Великої Новосілки. Про це повідомляють аналітики Deep State. Президент України Володимир Зеленський під час свого вечірнього звернення анонсував виплати українцям з першого грудня. Я доручив уряду запровадити з першого грудня нову програму, яка буде відчутною для кожної сім'ї в Україні. Є підтримка для всіх наших людей, дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень, заявив президент. Відомо, що кошти можна буде витратити на оплату українських товарів, комунальних послуг, електрики, квитків на потяг, українських лікарських засобів, книжок та культурних послуг. Ізраїль цієї ночі атакував Іран. Щонайменше п'ять вибухів пролунало в районі столиці Тегерану. Про це повідомляє офіційний телеграм Армії оборони Ізраїлю. Цахал зазначив, що наніс удари по військовим об'єктам Ірану в Тегерані.